З магазину «Аврора». Це другий випуск огляд акцій «Аврора», які почалися сьогодні і будуть діяти до наступного понеділка, з сімнадцятого по двадцять третє листопада. В цьому огляді покажу продуктовий відділ, також кухонне приладдя, туалетний папір і головні акції. Чайник електричний від бренду «Сатурн», знижка чотирнадцять відсотків, півтори тисячі ват, корпус із нержавіючої сталі, ємність один і два літри, захист від кипіння без води, гарантія аж два роки, ціна двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять гривень. Кілька від бренду «Моря та океани». Показую, баночка йде без ключа, двісті сорок грам, ціна двадцять дев'ять гривень, чорноморська, не розібрана у томатному соусі. За двісті сорок грам двадцять дев'ять гривень. І також акція на кетчуп від Макмай. Кетчуп болгарський, дойпак, двісті сімдесят грам, двадцять три гривні замість двадцять дев'ять. Какао-порошок, якийсь бренд такий новий, Royal Labard, алкалізований. Ну, от як написано, так вам і кажу. Ну, зроблено в Україні. вісімдесят грам за двадцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силіконовий, він такий довгий. Написано скільки сантиметрів, чомусь не написано. Довга ручка, дерев'яна, сорок дев'ять гривень, на нього знижка сімнадцять відсотків. І знову поставили на оцей вінчик для збивання на батарейках. Ось так він працює на батарейках. Мабуть, гарно збиває, мені здається. Капучинатор тридцять дев'ять гривень зі знижкою. І тут вінчик для збивання з фігуркою. От всередині фігурка в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Така кришка для посуду, для міх-, мікрохвильової печі з клапаном від бренду Аліана. Так, написано, я, я думала, може написано десь її діаметр, ну, тридцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. І далі йде набір пластин від Фрекен Бок. От на оцей акція. Пластини для захисту кухонної плити. В наборі їх чотири штуки, міцні. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Кухонний для шинкування. Так, я не бачу, що за бренд. Ага, ось цей бренд не буду читати, щоб неправильно сказати. тридцять чотири гривні. Знижка двадцять три відсотки. І далі йде набір ложок, три ложечки. Ось вони такі міцні, на вид від Вінсент, сімдесят чотири гривні. Замість вісімдесят вісім. Тут у нас набір ножів, дві штучки від бренду Густо, шістдесят чотири гривні. Далі просто ніж столовий. Від оцей от відчувається, що він легкий. А ось оці від Густо, ви знаєте, відчувається, що вони такі важ-, важенькі, якось гарно виглядають. двадцять дев'ять одна штука. Далі ось чистка металева три в одному, ось така ві-, від Алмо, п'ятдесят п'ять гривень. А оцей інструмент кухонний для цитру, цитрусових двохсторонніх, ціна тридцять дев'ять гривень. Така кухонна пластикова Альпіна, різні малюночки на ній, шістдесят дев'ять.
Гривень. Якщо написано, яка в неї величина, то я вам зараз скажу. Не написано, на жаль. Набір ложок за сто дев'ять гривень. От, бачите, тут серця так зроблені з цієї сторони. чотири штуки, сто дев'ять гривень зі знижкою. І набір приборів столових від Алмо. Ой, це такі красиві різдвяні, мені подобається. Тут різноманітні на них, як брілочки, скажімо. Тут і виделки, ложки, три ложки, три виделки. І ось ці брілочки, вони різноманітні. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. двадцять відсотків знижка на таку виделку кухонну для м'яса від Алмо. Так, що тут написано? Нержавіюча сталь, довжина тридцять три сантиметри з ручкою. І ще знижка. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою. Гляньте, її прям забирають. п'ятдесят дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Від Густо Silent Mate, двадцять вісім вона йде в діаметрі. Так, з такою бакелітовою ручкою. Ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Оця сковорідка йде без кришки. Далі друшляк металевий круглий з ру-, з ручками від Алмо. Так, оце від Алмо сто сорок дев'ять гривень. Знову на кошик фритюрницю поставили знижку сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять для закусок. Так, пітчер для молока сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою на шістсот мілілітрів. Він іде, зараз я покажу, як він виглядає. Ось такий з носиком. Така сковорідка від Браво Шеф. Вона йде на двадцять шість сантиметрів, також без кришки. Ціна триста сімдесят дев'ять гривень. Універсальна скляна від Густо на двадцять вісім сантиметрів в діаметрі дев'яносто дев'ять гривень. І ось ця кришка універсальна скло плюс силікон. Її можна, я так розумію, зробити різної діаметрі. Величини двісті двадцять дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять. Слайдери від Добра Господарочка п'ять штук. Вони йдуть на один літр і два літра. Застібка слайдер двадцять сім гривень. І пакети із застібкою від Файна десять штук на один літр. Ціна сорок чотири гривні зі знижкою. Контейнери для зберігання нарізок ось такі від Діамедіа, бокси. Так, вони коштують зараз зі знижкою сорок чотири гривні. Ось такий контейнер харчовий, пластиковий, герметичний. Також від Діамедіа бокс на один літр тридцять дев'ять гривень. Тут у нас контейнер харчовий, герметичний, пластиковий. Фолі Лайф, хіба це він? Це, да, це також контейнер сорок дев'ять гривень. Давайте перевіримо. Так, ось оцей контейнер дійсно сорок дев'ять гривень. Він прозорий зверху, прозорий з усіх сторін. сорок дев'ять гривень ціна зі знижкою. І контейнер прямокутний, менажниця називається. Чому менажниця? А, да, тут є ділення двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять.
Контейнер ще ось такий на два літри сімсот. Харчовий від Maxi Fresh, пластиковий, сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. І невеличка знижка ще на ось цей контейнер для сипучих. сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири замість тридцять дев'ять. Набір контейнерів від M-House. Ціна за три штуки дев'яносто дев'ять гривень. Вони всі йдуть зі з, з кришками на чотириста мілілітрів, на вісімсот і на літр чотириста. Ця пластикова павук, мама мія, <laughs> дивіться, сорок дев'ять гривень така цукерниця. Тут у нас термос металевий в формі пляшечки. Ой, він так, як на карабіні йде, сто тридцять дев'ять гривень. Далі, це знижено ціну просто на оцю пляшку для напоїв пластикову, сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка десертна від Алмо з різдвяним малюнком, пластикова сорок чотири гривні. Салатник далі йде пластиковий на один і п'ять літрів, кольори є різні, двадцять чотири гривні. І цукорниця пластикова, так, отам всередині, як ось ця штучка, щоб тримач, тримач такий відкривати кришечку, п'ятдесят п'ять гривень. Далі пластиковий стакан, такий матовий, Юніпласт виготовляє дев'ять гривень, він йде на п'ятсот мілілітрів. Чашка пластикова, колір в асортименті на триста сімдесят мілілітрів, дев'ятнадцять гривень. Тут у нас стакан пластиковий з трубочкою, симпатичний, за сімдесят сім гривень. І ще пляшка для напоїв ось така цікава з карабіном, складна, силіконова, дев'яносто дев'ять гривень. Миска друшлак. Показую, як виглядає, так зручно складається. Складна, кругла, двокольорова, шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. Ага, ось така підставка від Альпіна. Бачите, під тарілочки отак, чи кришечки можна ставити. сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять іде зі знижкою. Вже поставили знижку на набір ємності для спеці, для спецій від Алмо. Він іде з різдвяним декором. Олень намальований, ялиночка, сто дев'ятнадцять гривень. Далі набір ось такий порцеляновий квіти, чашка плюс таріл, плюс блюдце сто шістдесят дев'ять гривень. І далі кухоль порцеляновий від Мілена, триста тридцять мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Тут у нас чашка керамічна від Віттора, африканські мотиви. Гляньте, які симпатичні мотиви африканські, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, триста шістдесят мілілітрів ємність. Ще ось така, також красивий малюнок від Віттора, знову чашка йде на триста вісімдесят мілілітрів з таким цікавим малюнком вісімдесят чотири гривні. Замість дев'яносто дев'ять невеличка знижка. А тут двадцять два відсотки знижка на оцю пляшку. А ну-ка, сто дев'ять гривень. По-перше, вона йде з ручкою, з дозатором і З, ну, мірна, чотириста, на чотириста п'ятдесят мілілітрів. сто дев'ять замість сто тридцять дев'ять. Така тарілка супова керамічна. У мене є щось схоже з Сінсей. Мені подобається ось ця текстура. сто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів в діаметрі. Класна ця тарілочка. Ну, не знаю, мені подобається. Я не знаю, як ця текстура називається. Класна. По вісімдесят чотири порцеляна від Алмон. Ось така різдвяна, вже зі знижкою йде. Вообще все вже, да, багато різдвяного зі знижками. І також фігурка будиночок. Не буду діставати, бачите, там багато всього вже зі знижкою, сто шістдесят дев'ять гривень. І для випікання набір для випікання від Excellent. Тут іде тарілка глибока, потім ось така розкатка для тіста і дві формочки для кексів, двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Причому є різноманітні написи, це вже різдвяні малюночки зі знижкою з невеликою сімнадцять відсотків. Салатник фарфоровий, різні написи, різні малюнки за сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Так, акція на ваги кухонні електричні зі скляною основою прямокутні, з малюночком ідуть двісті дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Думають вони, я не сказала, до семи кілограм максимальне навантаження. Губка від Файно для прибирання, отака велика губка за двадцять чотири гривні. Вона в наборчику йде одна. Кольори є різні. Так, набір рушників кухонних мікрофібра з принтом. Дві шту-, штучки за сімдесят чотири гривні, розмір сорок на шістдесят. Малюнки гарбузи осінні. Зараз хочу показати оці головні. Почнемо зверху. Плямовідник для тканин кисневий, універсальний від Сила, дев'ятсот грам, сто дев'ять гривень. Далі капсули для прання, ось такі від Сила, десять штук, сто дев'ять гривень. Я так розумію, вони однакові всі, да, для кольорових речей. А це у нас Персіл, і на нього знижка аж сорок три відсотки. Капсули для прання, диски написано, чотири в, чотири в одному, тринадцять штук, двісті двадцять дев'ять гривень. Далі знову Сила. Це у нас засіб для миття підлоги та різних поверхностей. Стоп-запах, видаляє забруднення, довготривалий антистатичний ефект, не пошкоджує поверхні, свіжий аромат надовго. Так, і містить нейтралізатор запахів, сімдесят сім гривень за цілий літр. Далі рушнички від Софі паперові, два шари, сто двадцять відривів, тридцять дев'ять гривень. І знову Софі, тут у нас три шари, один рулон і сто сімдесят п'ять відривів за ціною сорок чотири гривні. Так, це я пропускаю, це акція ліквідація. Іграшка м'яка, гляньте, яка красива, коник білий з сідлом. Рік коня у нас двадцять шостий, вже коників багато шиють, класно. сто дев'яносто дев'ять гривень, такий білий, красивий. І далі іграшка м'яка, це у нас що, поні.
Поні також гарно. Дуже. За двісті сімдесят дев'ять гривень. Є в такому в коричневому кольорі поні і є поні в біленькому кольорі. Дивіться, який красивий поні. Так, а, є ще рожевий. Так, цінничок підніму, потім поставлю. Гляньте, ще й рожевий поні, клас. Дістану, покажу все-таки. двісті сімдесят дев'ять гривень, супер. Далі йдуть такі їжачки, прям як подушка. Дуже він такий об'ємний, багато місця займає. Класний їжачок за п'ятсот гривень, замість шістсот сорок дев'ять. А це у нас песик з шарфа, шарфом. Такого песика я ніколи й не бачила. Ось такий песик за сто дев'ятнадцять гривень. І далі у нас іде іграшка м'яка пінгвін за сто дев'ятнадцять гривень. Поличка з шампунями, бальзамами. Так, бальзам для пошкодженого волосся від Гліскур сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь чотириста мілілітрів сто сорок вісім гривень. Зараз в Сільпо йде акція, такі шампуні по, ну, по дев'яносто гривень, скажімо так, по чотириста мілілітрів. сорок дев'ять гривень шампунь-кондиціонер два в одному від Ecoline двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Є для фарбованого і для сухого ламкого. І знову таки Ecoline, маска догляд по тридцять дев'ять гривень. Так, ну нормальна ціна двісті мілілітрів. Шампунь міцелярна для волосся від Profi Care. Прямо так написано, міцелярна з колагеном, чотириста грам вісімдесят вісім гривень. І бальзам також від Profi Care сімдесят сім гривень за двісті мілілітрів. Отака величезна маска від La Futura, інтенсивне живлення, цілий літр за сто двадцять дев'ять гривень. Далі йде крем-мило рідке від Шик з дозатором в асортименті по сорок дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Гель для душу парфумований Fiore Blanco двісті п'ятдесят грам сорок чотири. Мило рідке від Fiora Blanco чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять. Це у нас запасочки від Dolce Vero. Різні аромати цього крім мила, ягідний, малиновий, манговий мус двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів дойпак. Ось така упаковка. Що це крем для рук? Такий маленький, сорок мілілітрів, знову від Fiora Blanco, Bianco дев'ятнадцять гривень. Так, паучі для котів, це я в першому випуску показала. Я показала, що м'ясна миска по десять гривень, а є ще ось такий кусь, він іде по дев'ять, тут також сто грам паучі. А це у нас килим для дому універсальний від Везе, шістдесят на сто, великий розмір, триста дев'яносто дев'ять гривень, замість, замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ну він тут складений, я так діставати не буду, але от в цій Аврорі, де я роблю огляд, вони тільки в білому кольорі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Діл серветки, туалетний папір, серветки від Софі, паперові, звичайні, тридцять п'ять штук, вони одношарові, за шість гривень.
Від паперу тут сто штук, велика упаковка, двадцять чотири на двадцять чотири розмір за дев'ятнадцять гривень. І ще ось такі знову від Софі сто вісімдесят штук, також одношарові, двадцять дев'ять ціна. І рушник паперовий зелений з гільзою, одношаровий, один рулон, двадцять дві гривні. І двадцять дев'ять тут більшого розміру, цей рулон рожевий, за двадцять дев'ять. Папером, туалетний папір, чотири штуки, він іде трьохшаровий за п'ятдесят дев'ять. Також є ось такі зелені, а, тільки зелені, хотіла сказати, ще є рожеві. Це у нас рушники паперові без складання, зелені, сто шістдесят листів, двадцять чотири гривні. Так, оці я показала. Далі ось такий еко, Екола Green Line паперовий, два шари, один рулон, сто двадцять відривів, сорок чотири ціна. Вологі серветки, чорнобілі, ось оці натюрель. Тут одна біла, одна чорна, сто двадцять штук з клапаном, шістдесят вісім. Ага, набір паперу ось такий цікавий. Це виготовляє українська мальва, називається Джамбо, дві штуки, вони йдуть на гільзі. Ціна тридцять три гривні, замість тридцять дев'ять. Так, діаметр рулону сто сорок міліметрів, а довжина, а довжина дев'яносто, ні, висота написана, а довжину вони не пишуть, да? Ну, як є, показую, за тридцять три гривні. І ось просто джамбо один рулон. А, получається, тут на гільзі ще й вигідніше, да? А тут один рулон від української мальви за дев'ятнадцять, замість двадцять чотири. Далі знову вологий, це папір туалетний вологий від Зєва, сорок два листи за шістдесят дев'ять. І знову вологий туалетний папір, серветки від Натюрель, сто тридцять штук за сорок дев'ять. Дякую, що дивитесь. В якому магазині «Аврора» я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі буде адреса. Тут якраз вже вимкнули світло, я встигла зробити огляд. Всім пока!